Для чого насправді поїхав Віткофф до Москви? На які поступки готовий піти Путін? А в Китаї заявили про критичний момент переговорів. Про це сьогодні говоримо із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і завершилися ось ці три годинні перемовини між Віткоффом і Путіним, або, як пишуть, з трійником Путіна. Як ви думаєте, про що ж вони могли домовитися і про що говорити аж цілих три години? Чи то перекладач просто так довго міг перекладати їм? І пишуть про те, що Віткофф поїхав одразу ж у посольство телефонувати Трампу. То все-таки домовилися чи ні?
Домовились про що?
Та от, от цікаво, про що?
Ну, голова ж, голова ж, голова ж Путіна на місці залишилась. Ну, він же в посольство не повів там по телеграфу, по <laughs> цього показувати. Ну, чого не, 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 про що вони можуть домовитись? Путін залишається при своїх, він починає петляти стосовно того, що давайте не тридцятиденне перемир'я, так, а давайте там тільки по повітрю, скоріш за все, він буде вимагати, тому що дуже дошкуляє українські удари саме по території Російської Федерації, по залізницях і все, що з цим пов'язано. Нещодавно вони СБУшники влупили по аеродрому в Криму, два літаки було пошкоджені і навіть знищені, взагалі Су тридцять, які є частиною протиповітряної оборони Криму. Криму. Це означає, що, що є, є велике просідання, скоріш все, П П О у них. І тому, звичайно, що вони будуть зараз петляти не тридцятиденне перемир'я, що вимагалося з самого початку, а саме давайте будемо дробити на, по частинах. Це давня тактика перемовна росіян. Її вже чотириста років, вони завжди так слідують такій тактиці. От, от і все.
Ну, от Блумберг дійсно пише, що це єдина поступка, на яку може піти Путін. Але чи виграємо ми від цього? Ну, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пише, що е, навпаки Путін таким чином просто буде затягувати час і е, ну, буде натякати, начебто це такий подарунок для Трампа від нього, ну це максимум, що він може зробити. Але чи вигідно насправді це для нас, як ви думаєте?
Ні, для нас вигідно розпад Росії і кордони дев'яносто першого року. Тому все, все інше, це якраз не дасть можливості Україні нищити їхню інфраструктуру. Ну, що таке зупинити залізницю? Це фактично зупинити півекономіки Росії одразу ж. І вони не можуть проводити наступальних дій, тим більше вони це точно будуть порушувати. А авіація буде літати їхня? У них же як? Вони ж є можливість там бомбардувати, наприклад, наші позиції цими кабами. Вони ж не говорять, що там, наприклад, авіація не буде літати, а на, у нас будуть зв'язані руки. У нас є можливість виграти цю війну і змусити його а, капітулювати виключно ударами вглиб Російської Федерації.
Вони накопичать ресурс, потім в один раз влуплять для того, щоб порушивши це так зване перемир'я. От, от вся історія, це і так зрозуміло. Ні, треба наполягати на тридцятиденному перемир'ї, те, що домовлялися з американцями. А все інше – це прояв слабкості.
Ну, до речі, деякі аналітики пишуть, що наріжний камінь цих перемовин – це питання якраз таки транспортування газу до Європи з Росії. Як ви думаєте, чи дійсно можуть про це говорити і далі? Тому що окупанти по нашій газовій інфраструктурі б'ють. Ну, сьогодні, принаймні, вдарили по Одещині, саме на Ізмаїльський район запустили свої дрони, і там є пошкодження. І от пишуть, що якщо все-таки протягом двох тижнів будуть росіяни атакувати наші об'єкти газотранспортної мережі, то це буде показувати, що росіяни і американці ні до чого не домовилися, що це далі предмет торгу. Як ви думаєте, чи цього разу могли про щось таке домовитися, чи навряд чи?
Про що вони можуть домовитися, якщо суб'єктом є Україна, яка стріляє? Правий той, хто стріляє, а не хто, той, хто й домовляється. Якщо вони б'ють по наших, так бити по їхніх газотранспортних системах. От ГУР нещодавно заявляв, ну, так, натякав, що вибухнула у них газотранспортна система десь в районі середньої, який газ постачав Середню Азію. От, от в чому, в чому питання, так? І так це виглядає. Ну, значить, бити по їхньому, у них теж повинні бути проблеми. Це, це, це більше їм дошкуляє якраз повітряні удари з боку України. І, ну, і так далі. Тому тут це, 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 це розводки. Сказали тридцятиденне перемир'я, тридцятиденне перемир'я, на цьому наполягати. І нехай там, там що там домовлялося, не домовлялося. У нас є домовленість з Трампом. А якщо американці, ну все ж таки там завжди наполягати на цій домовленості, повинна бути така, а не те, що починається е, оце петляння і намагання вислизнути з санкційної пастки.
Ну, до речі, якщо все-таки Віткофф ні до чого не домовився, то західні ЗМІ пишуть, що Трамп таки буде дуже злий і введе санкції. Ну і Financial Times писали, що це можуть бути санкції проти російського тіньового флоту. Але, знову ж таки, частина ЗМІ пише, що навряд чи Трамп це знову-таки буде робити і, по суті, опиниться в дипломатичному куті глухому. Як ви думаєте, теж, чи очікувати нових санкцій від Трампа? Тому що на сьогодні, на пів на дванадцяту ночі запланована його прес-конференція. От цікаво, що ж він там вийде, буде говорити.
Ну, дивіться, напередодні цього, цього виступу, я думаю, що повинен бути удар України по терміналах в Балтійському морі, щоб показати, що ми без американців можемо спорити з їхніми розмовами про санкції. Так? Не хочете запроваджувати, значить повинна Україна запровадити, якщо є така технічна можливість. Тобто ми повинні розуміти, що не слід кого сподіватися, що вони там щось порішають, подумають, в якому настрої піднявся там Трамп, а що вони там собі подумали і так далі. Ми повинні дбати виключно про наш інтерес і розуміти, що справжні санкції може запровадити виключно Україна, конкретно по терміналах в Балті... Балтійському морі. Тоді розмову про санкції взагалі припиняться, припиняться як, як такі, тому що вони будуть дурні. Що, що запроваджують тепер санкції на тіньовий флот? Не запроваджують. Нафти просто не буде, вони не зможуть експортувати. І, до речі, питання з Індією одразу ж зняте, <laughs> буде зняте. І туди просто нафта не буде доходити.
Угу.
Тому ми повинні завжди розуміти, що не, не вестися на всі ці розмови, що там Віткофф там щось говорив і так далі. Це проблема особисто Трампа, як він виглядає перед своїми виборцями, а не наша проблема. І диктувати свою волю конкретними ударами по території Росії.
Угу. Ну, до речі, сьогодні і Китай вийшов із заявою про те, що зараз критичний момент переговорів, але, як завжди, вони кажуть, що ем, не проти, щоб був мир і будуть завжди йому сприяти. Ну, скажімо так, це лунає доволі дивно в наш час, коли вони допомагають росіянам. Але як ви думаєте, щось змінилося е, з часу їхніх нещодавніх заяв, що вони не дадуть Росії програти? Чи тут дійсно, ну, щось на них вплинуло і вони кажуть, що от потрібно, ну, можливо, вони там якось зараз натиснуть на Путіна, чи навряд чи у них це все вийде?
Та їх і так все влаштовує. Ну, це чисті маніпуляції. Ну, припиніть купувати російську нафту, щоб припинити війну. Ось, це ж, це ж такі теж розводки починаються вже китайського розливу про те, що вони так зацікавлені. Їх, їх Росія повністю влаштовує. Їх Росія в нинішньому вигляді повністю влаштовує. У них, у них і так все добре. Вони в тому числі тиснуть на Європу, щоб вона на США не, не сильно цих хочуть, хочуть взагалі продавати свої миротворчі послуги Європі, які, які не потрібні. Це така гра, тому що Путін їм подобається. Чи можуть вони зупинити Путіна, навіть якщо захочуть, навряд чи. Тому що поки Путін при владі буде, він буде воювати.
Угу. Мені ще цікаво з вами обговорити таку зустріч, що Трамп в п'ятницю має зустрітися із лідерами Азербайджану і Вірменії, і що начебто сторони мають укласти мир між країнами. Але чи єдину цю тему можуть піднімати і чому ж Трамп може з ними зустрітися? Можливо, у вас є якісь свої очікування?
Ні, ну Трамп хоче бути пацаном крутим, який всі війни припиняє.
Мгм.
І там же ж питання не тільки в цьому. Ні, давайте так, поки там проблема в наступному. Вони в дійсності близькі до підписання цього договору, але там є проблема. Поки не внесені в Конституцію Вірменії, а, а, виключено, що Карабах є частиною Вірменії, Азербайджан нічого не підпише. Там може бути якийсь меморандум. Ну, Вірменія, як і Росія, записала в Конституцію, ну, це те, що ми називаємо Нагірним Карабахом. І тому, поки це не буде виключено, і Пашинян веде в цьому напрямку розмови, воно там і далі буде йти. Далі, там ще є питання так званого Егерзунського коридору. Тобто це територія е, Вірменії біля кордону з Іраном, так? Е, е, яка роз'єднує Азербайджан, бо у них є Нахічевань ще там, як окремий анклав, вони не мають прямого сполучення. І Туреччина і Азербайджан дуже хочуть, е, е, щоб цей коридор запрацював. Ходили чутки, що хочуть взяти це, гарантувати Сполучені Штати Америки, ну там взяти там в оренду чи якось оформити пристойно для Вірменії, для того, щоб контролювати цей коридор. Це дуже важливий коридор, який фактично відкриває для Туреччини шлях в Середню Азію. Тому що це пряме сполучення з Азербайджаном, а далі, там, якщо дивитися, там Дагестан, ну і так далі. І тому американці хотіли би контролювати це, там такі невеличкі, невеличка територія по суші, і вони хотіли б теж якось там контролювати це питання. І тому американці, ну і все, що стосується там, де Трамп красавчик, да, то Трамп хоче бути причетним, він там мир встановив, да? Він написав своїм виборцям, бачите, у мене зовсім інша стратегія. Були великі конфлікти, а я тут взяв і все порішав. Ну, знов таки, я не бачив, поки не бачив інформацію, що Вірменія внесла це в Конституцію, а поки це не буде запроваджено, Азербайджан з Вірменією нічого підписувати не буде.
Угу. Слухайте, я впустила з виду з самого початку, треба було про це сказати, що мав би сьогодні ж Келлог приїхати до Києва і, ну, на щастя, поки що повітряних тривог не лунало. Чи може це означати, що він все-таки в Києві? От дуже цікаво.
Ну, ми сподіваємось, да, що така мобільна П П О <laughs> приїжджає, да, <laughs> от, до нас. Ну, в дійсності не було в дійсності ніяких цих історій, пов'язаних з, з ударами, але все можливо, ми ж не знаємо.
Хоча ж Капустін Яр перекрили, теж була начебто загроза, так всі почали переживати.
А, ні, там інша історія. Давайте так. А, Якщо буде запуск міжконтинентальної ракети, то росіяни повинні повідомити всі ядерні країни, всі ядерні країни про те, що вони це здійснюють. Те, що вони там перекривають Капустін Яр, то одна історія. Вони можуть там двадцять разів його перекривати. Але вони повинні повідомити, що буде пуск ракети, тому що Орешник – це є міжконтинентальна ракета. І а, в даному випадку, в даному випадку йдеться про те, що а, м, ну, чи будуть удари по Києву, ну так, але ж давайте так, ну по, по інших містах вони ж тоді не соромились бити.
Угу.
Ви і по, по Вінниці били, і по Одесі, і там по Черкасах навіть було. Так що це, це не, це не вирішення щодо саме Києва. Звичайно, якби Келлог, як цей кіт Шредера, Шрёдера, Шредінгера, точніше, в цьому з квантової фізики міг бути одночасно у всіх місцях і, і ніде, так, і всі знали, що він десь є, то, мабуть, це якось допомагало. Але ну, він, поки що ми знаходимося в традиційній фізиці, а не квантовій фізиці, і він фізично може знаходитись виключно в Києві.
Та, ну, сам кінець хочу вас запитати стосовно того, що от Юлія Свириденко, прем'єрка, сказала, що вона на контакті була зі Скоттом Бессентом, міністром фінансів США, і вони все-таки планують запуск трьох проєктів з видобутку корисних копалин. Сьогодні ж також з'явилася інформація, що і, ну, це окреме питання, але все-таки призначили голову БЕП. Ну, можливо, вони пов'язані, можливо, ні. Але як ви думаєте, стосовно корисних копалин, наскільки це для нас успішний буде проєкт?
Давайте так, експортувати сировину, експортувати, це, це ну, як, якщо буде промисловість навколо цього вибудовуватись, це добре. Якщо експортувати сировину, ну, це така собі ідея. Тим більше, якщо, ну давайте відверто, це, це угода нам була нав'язана, ми її нікого не просили. У подальшому, якщо тут не буде американських солдат і конкретних гарантій безпеки, то це, доцільності цієї угоди я взагалі не бачу. Тому що видобувати корисні копалини можуть і європейці, а нам ми все ж таки ближче знаходимося. Це раз. Друге, там же ж питання було, що зброю будуть давати, а, а у них купуються. Тут ми ж з ними переходимо тоді в товаро-грошові відносини, ніхто нічому не винний. Тому це така поки що історія. Ну, добре, що вона якось буде рухатись, принаймні на цьому етапі, як проміжний етап. Але це дуже добре, що все-таки промисловий капітал, довгостроковий капітал, а не спекулятивний, на відміну від, які близькі до демократичної партії. Це добре. Це принаймні така частина перемовного процесу. Але якщо вони бачать, що вони тут будуть видобувати, залишати нам проблеми з екологією, не будуть будувати промисловості, то нафіг вони тоді потрібні.
А ось треба будувати власну зброю, щоб бути незалежними від Сполучених Штатів Америки, Європи і всіх інших країн. Ось, щоб самим диктувати власну волю, а не те, що, знаєте, нам прийшли, коли ми, у нас було в поганому стані, а, прийшли, нам тут якусь угодку підсунули а, і зробили. А, тому ми повинні виробляти свою зброю. Якщо буде угода на закупівлю а, української зброї, о, це вже добре, це вже щось, це вже частина В П К Сполучених Штатів Америки. Тоді от в комплексі це вже працюють, але наполягати на на промисловості, будівництво промисловості навколо цього, переробки та промисловості, яка буде забезпечувати додану вартість нашої країни, а не тільки проблеми з екологією. І, і так далі. От що нас цікавить. Експорт треба відкривати давно, щоб диктувати свою волю і продавати де потрібно. Треба цей закон про Defense City ухвалювати, він багато чого там відкриває можливості.